Пішохідний перехід «Зебра». Дороги в часи наших пращурів були суцільні, не мали ніяких позначень. Людина сідала в свою повозку, а хто багатший в автомобіль, і спрямовувалася вперед до незвиданої подорожі. У тисяча дев'ятсотому році Європа починала активно користуватися автомобілями, і тому в найбільш розвинутих країнах швидко стало ясно, безконтрольний рух ні до чого доброго не приведе. Вводилися різні заборони і правила, але підсумок був один – автолюбителі не розуміли, як же розминутися на дорозі з іншими учасниками руху. Пішохідний перехід насправді не так давно позначається білими смугами, його почали так розмічати лише всередині минулого століття. Перша зебра з'явилася тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в англійському місті Слоу. Саме тоді, згідно з більшістю джерел, пішохідний перехід через вулицю був офіційно оформлений білими смугами, нанесеними на полотно дороги. До появи зебри переходи відзначалися металевими кружками, які були не дуже добре помітні водіям. Саме тому було вирішено знайти їм заміну. Було науково обґрунтовано, що повздовжні білі смуги підсвідомо змушують водія знижувати швидкість. А ще в інтернеті гуляє історія, що у виникненні зебри винні давні римляни. Пішоходи переходили через завалені гноєм і відходами вулиці по спеціально прокладеному великому пласкому камінню. Його підбирали так, щоб колеса колісниць потрапляли точно між каменів. Це дозволяло і колісницям проїхати, і пішоходам не забруднити ноги. До речі, кажучи про колір розмітки, цікаво, що в більшості країн використовується біла розмітка, хоча Австрія, Швейцарія, Німеччина, Естонія іноді використовують жовті, червоні, оранжеві кольори. Сьогодні вам покажу, як зробити зебру з паперу. Для цього нам треба чорний папір прямокутної форми, половинка білого паперу, також дощечка, клей, ножиці, лінійка та олівець. Спочатку нам треба взяти лінійку і намалювати лінії олівцем на деякій відстані, ось так.
Потім беремо ножиці і по лінії охайно обрізаємо. І у нас вийшло декілька білих ось таких смужок. Тепер беремо дощечку і намащуємо клеєм наші білі смужки. Намазали і наклеїли. Намащуємо наступну смужку і на відстані наклеїмо знову. І так приклеїмо всі смужки. І у нас вийшла ось така зебра. По ній можуть ходити будь-хто, да навіть собачка.